А в Донецьку сьогодні штурмували управління С Б У. Вимагали звільнити самопроголошеного керівника області Павла Губарева. Потому пішли під відділок міліції, щоби звільнити затриманих напередодні проросійських активістів. Зазначу, попри прохання міськради заборонити мітинги після трагічних подій у четвер, коли загинула людина, Донецький адміністративний суд дозволив чоловікам із георгіївськими стрічками знову збиратися на Майдані.
Ось так зі свистом і вигуками «Росія» в Донецьку штурмували обласне управління С Б У. До стін відомства зо дві тисячі осіб прийшли з однією вимогою – звільнити нещодавно затриманого Павла Губарева. Ці люди вважають його за свого очільника області. А так, за кілька годин до того вони скандували його ім'я на Майдані біля пам'ятника Ленінові. Сюди з російськими прапорами та в георгіївських стрічках вийшли три тисячі люду.
Вышел гулять на, на площадь.
И поддержать наши э, требования и наши свободу нашу.
Дальше что? Чего Донбассу бояться? Мы что,
Что за провокации? Не- если бендеры не приедут, провокаций у нас не будет.
мы склады со...
Мы мирные.
Кажуть, вони тут, аби засудити дії київської влади, вимагають надати російській мові статусу державної, провести референдум та звільнити Губарева. Тим часом на цьому ж майдані донечани зносять квіти до місця, де два дні тому під час масового побиття загинув захисник неподільної України Дмитро Чернявський. Від ножових поранень він помер у машині швидкої. Тим часом в іншому кінці міста двадцятитрирічного хлопця проводять в останню путь. Попрощатися з ним донечани прийшли із синьо-жовтими стягами і такого ж кольору квітами. Бо понад усе, кажуть, він любив Україну.
Дуже прикро, що людина помирає в центрі міста лише за те, що вона любить свою державу, свою Україну.
Як жити далі, тепер не тямить Дмитрова мама. Він у неї був єдиним сином.
Я ему запрещала, я видела, что это опасно. Он говорил: мать, ты меня воспитала так, что я не могу туда не ходить. И ты меня не удержишь.
Тим часом стримати натовп мітингувальників у центрі Донецька правоохоронці навіть не намагаються. Поки ті спостерігають, люди вирішують не чекати виконання їхніх вимог і йдуть на штурм управління С Б У – звільняти Губарева. На сходах відомства шикуються з десяток міліціянтів. Частина людей іде в наступ. До мітингувальників виходить очільник обласного С Б У Валерій Іванов. Просить угамуватись.
Клянусь вам служить интересам Украины.
Люди не вірять, вимагають відставки. Потому розпочинається штурм. Проросійські активісти трощать шибки і виламують двері. У натовп летить світлошумова граната. У відповідь силовики застосовують сльозогінний газ. Натовпі таки вдається вдертися в приміщення. Вони займають хол та за годину розходяться. Щоправда, перед тим люди з георгіївськими стрічками зняли з будівлі державного прапора. Замість нього почепили стяга ненаявної Донецької республіки. Данило Богачов, Олена Флоренська, програма «Вікна», С Т Б.